Наталія Повхан – власниця квартири, в якій сталася пожежа. Жінка вважає, така ситуація спричинена бездіяльністю ЖРЕРу номер чотири. Не пригадує, коли в будинку міняли електропроводку.
В квартире возник пожар. Но это было э, короткое замыкание. В подъезде начал щиток гореть. И, в общем, я так понимаю, что перешло. У нас самое ужасное то, что в свое время мы поставили ламберию в коридоре, и она вот как раз вспыхнула, как порох. Это был эм че эс, они составили акт, что, в принципе, это короткое замыкание. Сама проводка там, вы знаете, хрущевки, никогда ЖЭК, он не менял эти проводки.
Допомогти мешканцям вирішили й громадські активісти. Вони ще влітку зверталися до ЖРЕРу номер чотири, у департамент міського господарства, до колишнього очільника Ужгорода Віктора Погорєлова з проханням виділити кошти на капітальний ремонт будинку.
Получили ми листа у відповідь на наш, на наші звернення, де чітко вказано, що у дві тисячі п'ятнадцятому році коштів з місцевого бюджету на дану проблему не будуть виділені. Тому як наслідок ми маємо жахливий стан доріг, де люди не можуть ні пройти, ні проїхати, ні з колясками пройти і так далі. Пожежу, яка сталася нещодавно в даному будинку.
Водночас у департаменті міського господарства Ужгородської міської ради заявляють, господарі квартир є співвласниками будинку, що покладає на них певні обов'язки.
Вони є власниками будинку. Розумієте, да? Вони повинні турбуватися і е, контролювати роботу обслуговуючої організації. Робота ЖРЕРу – це поточний ремонт. Заявка мешканців, оплата послуг, виконання робіт. Чітко.
У самому ЖРЕРі про надзвичайну подію дізналися із матеріалів місцевих онлайн-видань і нагадали про відповідальність самих мешканців.
Ми вже зраночку виписали рахуночки, взяли матеріали і робили цю роботу вже зранку, щоб для того, щоб відновити світло на будинкові. Борг по будинку тридцять три тисячі вісімсот сімдесят три гривні.
Аби з'ясувати, хто ж відповідає за стан електропроводки в житлових багатоповерхівках, ми звернулися до Закарпаттяобленерго.
Щитова електрична в будинку, магістралі, поверхневі щити – це все належить до об'єкту архітектури. Наша межа з об'єктом архітектури, вона на наконечниках кабеля живлення, який підходить до щитової будинку, від Т П до щитової будинку.
Зі слів потерпілих, у міській раді їм пообіцяли розглянути питання про відшкодування на сесії, яким буде її розмір, поки невідомо, адже комісія, яка проводила оцінку ще на початку грудня, досі не визначила суму збитків, спричинених пожежею.